Усім привіт і вітаю вас на каналі Anidzuka, де ми дивимося оці ваші ніпонські мультики. Сьогодні у нас зірковий тайтл 2022 року «Сім'я шпигуна». І я зовсім не розумію хайпа, який він наробив. Ну правда, це ж тупо нудна і передбачувана пародія на шпигунські фільми та сімейні сіткоми з додаванням крінжової романтики та драми. А ще в ньому дуже клішировані, дратуючі і дурні персонажі, що я вам зараз і доведу.
Ні, це я доведу.
Хто тут? А, зовсім забув. У нас сьогодні спеціальний гість. Вона експерт мультиплікації країни вранішнього сонця, і у неї є власний YouTube канал, де вона знімає бандеризації різних анімешок.
PALYANITSIA Продакшн представляє «Паляниця повертається». Я Паляниця, і це бандеризація сім'ї шпигуна.
Let's go.
Усім привіт.
Давно не бачились. Тож скажи мені, Паляниця, що ти там хотіла довести про сім'ю шпигуна?
Ну, <laughs>
Ну що, не соромся, кажи вже як є.
гаразд, насправді мені сподобалося це аніме.
В сенсі сподобалося. Ти серйозно? Ти ж зробила аж два відео на своєму каналі, щоб обстібати цей витвір.
Так, але я все одно вважаю, що це один із найкращих тайтлів 2022 року. Він такий смішний, няшний і захопливий. Ух.
Смішний? Няшний? Захопливий? Ми говоримо про одне й те саме аніме.
Ні, бляха, про Боку но Піко. Ну, звісно ж, про сім'ю шпигуна. Думаю, у ній є все, що треба для гарного аніме.
От тільки не треба мені тут про Боку но Піко. Ти відео Шмурдяка бачила? Це база, це ґрунт, це про справжню чоловік. Так, що ти там казала про наших шпійонів?
Давай спочатку згадаємо, що було в серіалі, а там дізнаєшся.
А, окей. Як ви вже зрозуміли, друзі, в цьому відосі Паляниця переконає мене і вас в тому, що це вже й не таке погане аніме. Або не переконає. Кек. Ну що ж, подивимось, що в неї вийде. Отже, це Морок, і він суперагент. Це Дезмонд, і він бажає розв'язати війну між двома країнами. Це Йор, професійна вбивця.
А це пам'ятник свині.
<clears throat> Перепрошую. А це Аня, дівчинка-телепат. Вони обидві це фальшива сім'я Морока, якого тепер звуть Ллойд. Це елітна школа Едем, у якій навчається Дімон, син Дезмонда. З'єднаємо все це докупи, і вийде історія про створення незвичайної родини і вступ Анечки до Едему. Все задля миру у всьому світі. Але у перший же день Анюта відправляє в нокаут сина главгада. Я ж нічого не упустив.
Так, все правильно, продовжуй.
Що ж тепер буде з планом Ллойда? Зараз з'ясуємо. Виявляється, що вчитель на ім'я містер зовсім не проти великих розбірок в маленькому Едемі, але правила є правила, тому Аня отримує блискавку.
Елегантності.
Ще 7 і hasta la vista, Анюта.
Блискавка в руках! Блискавка в руках!
Ллойд, м'яко кажучи, не дуже в захваті від цієї новини. Він наказує доньці вибачитись, але це не дає зробити її подруга. Здається, незабаром у Ані стане на одну подругу менше. Тим часом ми бачимо, що Дам'ян, схоже, втюрився в Аню.
А чи насправді я дуже сильно хотіла потоваришувати з тобою?
Профіт? Ніт.
Я цього ніколи не прийму! Моя гордість цього не дозволить!
Який пан Дам'ян молодець, його й жіночі сльози не беруть.
План Б провалився.
Так, а ну давай тепер я. Далі ми знайомимось із файним бандерівцем Юрієм, брательником Йор. Він теж не простий хлопець, а той, хто шпигує за шпигунами, тобто контррозвідник.
Тільки от твій Юрчик не дуже вправний, бо про таємне життя сестри ніц не знає, що не заважає йому ревнувати Йор до Ллойда, але Йор про секрети братика не в курсі, тому, мабуть, це сімейне.
Та ну тебе, згинь! Так ось, в перший же вечір після зустрічі компашка напивається. Звичайні люди тут почали б вести розмови за життя, співати Стефанію або Червону калину тощо, але шпигуни та асасіни розважаються інакше. Ллойд допитується до Юрія на тему роботи, Юрій допитується до Ллойда на тему шлюбу, а Йор виписує братові смачного ляпаса. Тобто цілить вона в Ллойда, але в політ відправляється саме Юрій.
Майже як його тезка космонавт.
Врешті-решт, брат визнає, що шлюб сестри справжній, та покидає дім подружжя. Хух, я втомилась, Anidzuka, давай далі ти.
Далі у нас йдуть відверто філерні серії, вони не впливають безпосередньо на сюжет, але кумедні і розкривають деяких персонажів. Якщо цікаво, можете зацінити їх ось на цьому каналі в Телеграмі. До речі, це база. Тобто в буквальному сенсі слова, база з аніме українською мовою, яке можна дивитися онлайн або викачати собі на смартфон. Аня схвалює.
Як круто!
Проте зараз в неї трохи інші проблеми. Плинуть дні, до Ані наближається перший тест. Але щось у неї не клеїться ані з навчанням, ані з позакласними заняттями.
Вона впоралась.
Вона приречена.
Рятує дівчинку від повного фіаску випадковість. Завдяки своїм телепатичним здібностям вона рятує людину.
Ну, тобто, як рятує?
Після цього Анюта отримує свою першу зірку та увагу Дам'яна. Ура!
Ура! Далі по сюжету Аня вирішує завести песика, щоб стати ближчою до Дам'яна, а потім Ллойд веде її та Йор до океанаріуму.
Бо, як ми пам'ятаємо...
Ти ніколи не зможеш зламати мою сім'ю.
Там вона допомагає Ллойду знайти дуже важливого пінгвіна. І на цьому моменті закінчується перша частина аніме. Ну що, будеш заперечувати, що тайтл «Вогонь вогняний»?
Ну, та й таке. Я поки промовчу, давай подивимось далі. Друга частина починається з того, що Аня з родиною йде обирати чотириногого друга. Я б такого песика хіба що улюбленому сусідові з перфоратором подарував. Раптово наш шпигун отримує чергове завдання.
А я спочатку вирішила, що цей вусатий дядько просто в коханні йому освічується.
Та є таке. Тому Йор з Анною йдуть самі гуляти по якомусь ТЦ. Під час прогулянки Ані помічає собацюру своєї мрії та прямує за ним в стрьомний будинок. Куди в цей час дивиться Йор?
Та біс його, мабуть, на нову колекцію «Вбивча краса 2023» залипає. Я б точно залипла.
Ото тобі лише б кудись залипнути. Але повернемось до аніме. В будинку Аня знаходить не тільки песиків, але й мутних гопарів, які планують ліквідувати прем'єр-міністра Весталії. План в них дуже оригінальний – використати собак камікадзе. До речі, саме для того, щоб перешкодити терористам, Морок косплеїть Ітана Ганта.
Туруру, туруру, туруру.
Та доки батько шукає злодіїв, донька вже їх не тільки знайшла, але й увела в них песика. Пес, як і всі головні герої цього аніме, виявився не тим, ким видавався. Він бачить майбутнє і тим самим байтить Аню забрати його, показавши їй картину щасливої родини. Врешті Аня тікає не тільки від терористів, але й від Йор. А все тому, що пес показує дівчинці страшні картини майбутнього. Ні, не настільки страшного. Про настільки страшне я скоро розкажу на нашому кіноканалі. У вірогідному майбутньому може загинути Ллойд, тому треба якнайскоріше мчати його рятувати. Далі дівчинка намагається власноруч знешкодити бомбу, але своєчасно розуміє, що вона не Дедпул, і песик потім замахається її по шматочкам по всьому місту збирати. Тоді вона просто пише кетчупом на дверях.
Ніт.
Що ж, будемо сподіватися, що поблизу немає дуже голодних бомжів, яким вкрай щось треба до хот-догу. Ллойд розуміє, що надпис чумаком на дверях означає щось недобре, а може, він просто не любить кетчуп, тому їде ловити терорюг у місті. Поки він глушить рибу, Йор пинає автівки ногами. Ввечері Ллойд каже родині, що пиріжочок з вокзалу був не дуже, тому він півдня просидів у туалеті, і всі щасливі їдуть додому. Ще й з новим песиком, якого називають Бондом.
My name is Bond. James Bond.
Згодом Ллойд починає щось підозрювати щодо Йор.
Може, справа в тому, що вона повертається додому серед ночі та з порізаними руками? А, вона просто записалась на курси куховарення до Клопотенка. Але готує Йор все одно вбивче. Тобто її стравами реально можна вбивати. До речі, Анідзуку, хочеш пиріжечок? Сама пекла.
<coughs> Та ні, дяка, я не голодний. І не такий міцний, як Морок.
Не повторяйте за мною.
Шо-шо?
Кажу, Морок за нею виживають після вечері, яку приготували Йор. А зранку Аня йде до школи, де нам нагадують, що незабаром сесія. Та не у вас, розслабтесь, у Ані. Але ж дівчинка фемверсія Чарльза Ксав'є. Що ж може піти не так, спитайте ви. Ха, скажуть нам сценаристи, так повня же. А на повню телепатія не працює.
Тобто Аня не зможе махлювати.
Ви що, не знали? Ось і я до цієї серії не знав. Морок, як ми вже бачили, не дуже вірить у здібності своєї доньки, тому вирішує пролізти до школи, щоб підтасувати результати тесту. По дорозі він натрапляє на ще одного шпигуна, який теж за чимось лізе у школу.
Відбувається протистояння двох шпигунів. Ллойд отримує по голові, але потім оговтується та збирається редагувати результати Анні. Але нічого редагувати не треба. Дівчинка й сама все норм написала.
Хто ж був той загадковий другий шпигун і навіщо він вдерся до Едему?
Нам розказують, що шпигуна найняв п'ятий з академії Амбрела, який в цьому таймлайні зветься Джорджем Глуманом. Компанію батька Джорджа обійшла компанія Дезмонда, тому малий задумав страшну помсту – змінити результати тесту Дімона.
Геній, ну просто геній злочинного світу.
Історія повертається до Морика, і ми бачимо, як йому видають нового напарника для чергової місії. Точніше, напарницю, яка спочатку мала би бути підставною дружиною Морока. І хоча ззовні Фіона Фрост здається сніговою королевою, всередині у неї палає вогонь кохання до Ллойда. Тож у Юра з'явився конкурент, та ще й дуже апетитний. А ми ж пам'ятаємо, що Анюта може залазити в чужу голову.
І, здається, після читання думок Фіони вона хоче зробити це буквально. <laughs> Я б на місці Ані точно за шию цієї жіночки потрималась.
Але повернемось до місії. Вона полягає в тому, щоб викрасти картину, яка може приховувати страшні військові таємниці та розпочати війну між Весталією та Останією. Для цього Морок і Фрост беруть участь у підпільному тенісному турнірі. Так, адже що може бути більш нелегальним, ніж теніс. Ви крики тенісисток під час матчу чули? Вже під час турніру наші герої дізнаються, що тут можна використовувати будь-які брудні прийомчики, наприклад, перетворитись на титанів, грати ракетками на ракетній тязі, так би мовити, ракетні ракетки, ракетки з ракетою. Ну, ви зрозуміли. Але шпигуни все одно перемагають, поволі демонструючи ніжки Фрост. А в якості призу вимагають ту саму картину. Засновник турніру каже, що ту саму картину вже викупили.
Не розстраюйся.
Але наші герої не розстроюються, бо картину раніше вже викрав Ллойд. А нащо тоді весь цей цирк із ракетками? Ну що ж.
Нічого ти не розумієш, це ж геніальний сценарний хід показати важкі будні простих спортсменів, щоб заохотити глядачів до спорту.
Так, не розумію. Аніме ж не про спорт. Але, на щастя, спортивна частина швидко закінчується. Після турніру Фрост викликає Юр на бій. Не в багнюці, як ми могли собі уявити, брудні збочинці, а всього лише на ракетках.
Він летить швидше за звук. Зараз же. Віддай мені місце дружини Ллойда Форджера!
Фіона феєрично програє та тікає геть. А Ллойд отримує розшифровку коду з картини. Загадкові військові документи виявляються просто набором жіночих фото.
Сюжет повертає нас до Академії Едем, де незабаром відбудеться зустріч батьків, серед яких буде той самий Донован Дезмонд, заради якого усе в цьому аніме і відбувається, і який, судячи з вигляду, останній раз спав років так 10 тому. Заходи безпеки цього разу такі сурові, що навіть Морок з його скілами пролітає, тому доводиться шукати інший шлях. Спочатку Морок перевдягається в бомжа, щоб заасасінити батька Дезмонда на виході зі школи, але потім перевдягається в себе та підходить до хлопчика. Тут з'являється батько з такими ж очима, як у мене після третьої чашки кави. Ллойд намагається налагодити контакт, вибачається за доньку, але батькові відверто начхати. Тоді Ллойд вибачається ще і ще і ще. Ну, ви знаєте, японці. На що Довану не начхати, так це на лестощі з боку Морока. От не дарма Карнегі читав. Таким чином, той втирається в довіру до мужика із кріповими очима і... На цьому друга частина аніме закінчується. А тепер питання, що я щойно подивився? Невже це одне із топових аніме 2022-го? За що? Добре, давайте розбиратися. Спочатку вискажусь я, а потім передам слово Паляниці.
А як щодо пропустити жінку уперед?
А як щодо рівних прав? Чи не ображу я тебе як жінку, пропустивши вперед, тим самим визнавши твою слабкість порівняно зі... Ай, я ж пожартував. Добре, добре, ти перша.
Красно дякую. Що ж, тоді мій висновок такий. Друга частина розкриває нам другорядних персонажів та показує їх з різних сторін. Наприклад, Бекі, як ми знаємо, спершу була доволі лицемірною по відношенню до Ані, але потім нам розкривають її як доволі хорошу дівчинку. Також нам показали, що Дам'ян не така вже й малолітня балована гнидочка. Він прикладає усіх зусиль, щоб отримати схвалення свого батька і не сплюндрувати честь сім'ї, тому що ніколи не отримував уваги свого тата і такою поведінкою та здобутками намагається привернути її. Можливо, щось здавалося філерами, але можливо, все це матиме велике значення у другому сезоні. Ну, я впевнена, що та файна жінка у модному капелюсі, тобто куратор, точно зіграє важливу роль. А ще аніме показує нам навіть Ллойда з іншого боку. Він стає більш нормальним, втомлюється, має проблеми зі здоров'ям через перенавантаження, і це робить цього персонажа більш близьким для глядача. І взагалі це аніме порушує багато соціальних тем і проблем, таких як політичні інтриги, оговтання після війни, суперечки в школі, нав'язування стереотипів про хорошу дружину і матір і навіть невзаємне кохання. До того ж, тайтл був для мене максимально комфортним і легким, тож моя оцінка 9 з 10.
Окей, 9 з 10. Ха.
Okay, my turn.
Тепер моя черга. Ми маємо сімейну драму, бойовик та комедію, ще й з натяком на романтику, мальовку та саунд оцініть самі, тут на колір та смак, як то кажуть, мені просто норм. Але другий опенінг файний. Няшних персонажів, дещо інфантильних, але це вади жанру. Внутрішній розвиток героїв тут окей.
Okay.
Погоджуюся з Паляницею, особливо про Ллойда, який спочатку просто робить свою роботу, а потім розвиває собі глибокі почуття до родини. За цим же слідує гарний меседж про важливість сім'ї, і що це не обов'язково мають бути родичі по крові. Та непогана демонстрація того, як люди з купою скелетів у шафах намагаються просто жити своє життя. Тепер про недоліки. Перша частина першого сезону окей. Вона дуже цікава та насичена за темпом подій, а ще є інтригуюча зав'язка. А ось в другій частині історія починає буксувати, стає більше slice of life епізодів, а місія Морока відходить навіть не на другий план, а взагалі десь губиться. Хоча і в першій частині теж було досить зайвих епізодів, які були ну просто для приколу.
Ну, а мені це по приколу.
Загалом весь сюжет тримається на тому, що жоден з персонажів не хоче бути розкритим. Інколи задля цього сценаристи використовують дуже наївні та прості ходи. З іншого боку, такі ходи дають поштовх розвитку подій, та й глядачам добре заходить. Тож цей тайтл може не зайти тим, хто вже передивився кілька сотень аніме та шукає щось дуже особливе та незвичайне. Воно ок в своїй категорії, і це ок. Як підсумок, можна сказати, боже, я сам не вірю, що це кажу, що шпійонська сім'я справді непогане аніме для розслабону. Тому можете сміло рекомендувати його своїм друзям та бабусям. Оцінка 8 анют з 10.
А як же безглузде аніме, передбачуваний сюжет?
Будемо вважати, що я критично подивився на речі, послухав тебе і трошечки змінив свою думку. Народ, а що ви думаєте про це аніме і наш відос? Пишіть в коментарях. До речі, скоро виходить другий сезон, і якщо це відео набере, ну, не знаю, 5 лайків, то може у нас буде огляд і про нього. Також не забувайте підписуватись на канал Паляниці, в неї там багато чого кумедного. Усі посилання в описі. Слава Україні!
Героям слава!